Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри та не тільки. І тепер настала черга поділитись моїми враженнями про заключну частину трилогії про Спайро.
Ох, ти прям влаштував справжній драконячий марафон. Ну і як тобі третя гра? Ще краще за другу і, може, навіть крутіша за Краша Бендікута?
А от і ні, третій Спайро справжня нудятина. Серйозно, я дуже розчарований третім Спайро. Після другої частини, де розробники прям виклались і зробили круту цікаву гру, третя відчувається дуже халтурною.
Як таке можливо? Її ж теж всі люблять. І як продовження може бути гірше за попередню гру?
Дуже легко може бути. Он, подивись на Ubisoft. Вони у цьому майстри. Але зараз про дракона. Справа у тому, що друга частина мені дійсно сподобалась. Там був цікавий сюжет, там були заставки на кожен рівень, перед тим як він почнеться і після. Часто вони дуже кумедні і відчували, що розробники дуже старались зробити веселу гру, а у третій частині вони відсутні. Заставки є лише між цілими світами, коли пересуваєшся на повітряній кулі. Тобто це буквально даунгрейд. Мене це дуже здивувало. Взагалі, таке враження, що другою частиною хтось був незадоволений і розробники відкотили все назад, щоб бути більш схожими на першу гру. Вони буквально повернули деякі механіки з першої частини, наприклад, зачинені скрині, до яких на рівні треба було знайти ключ. У другій частині їх вже не було, а у першій є. Повернули повітряну кулю, про яку я згадав раніше, на якій подорожуєш між світами. Це було у першій частині. В другій, знову ж таки, її прибрали.
Повітряна куля? А навіщо дракону, який вміє літати, повітряна куля? Не зрозуміла.
Я тобі більше скажу, вони зробили її дуже нудною, от буквально подивись. Це оригінальний фрагмент, ніякої музики навіть. Просто чекаєш собі та й все. Це дуже так собі. Вони ще показують боса у заставці, потім ти приземляєшся на арену, б'єшся з ним і знову повертаєшся в повітряну кулю і летиш далі. У другій частині все було більш органічно, а тут якось все більше наче для галочки.
Ну, без музики це справді дивно.
Музика – це взагалі моя біль. Я вже казав, що у попередніх частинах вона невиразна і не запам'ятовувалась. Так от, тут це не змінилось, і музика справді жахлива. Часто дуже бісить мелодія, і лише в кількох рівнях вона була більш-менш пристойна. Звісно, напевно, це справа смаку, і може хтось її слухає і навіть любить, так само, як я слухаю саундтреки з Краша, але особисто для мене це величезний мінус, і до свого плейлісту музики з ігор я додавати її не буду. На жаль, я б хотів, але точно не цього разу.
Щоб Персіваль так не засмучувався, поставте під цим відео лайк, будь ласка. Це дуже допоможе цьому відео і для каналу це дуже важливо. Ви самі знаєте, як важко розвивати канал на самому початку. Ваш лайк дуже допомагає нам, а якщо у вас є можливість і вам подобається наша творчість, то ставайте нашими патронами на Patreon. Ім'я кожного патрончика опиняється на цій дошці і буде у кожному наступному відео.
Дякую всім, хто вже підтримує наш канал. Ви найкращі. Посилання на наш Patreon, як завжди, в описі.
Ще розробники повернули крадіїв яєць. І боже, як же вони бісили у першій частині. Я такий радий був, що їх не було у другій грі. І от на тобі, вони знову тут. І знову ці доганялки за цими негідниками. Дуже дратують.
Так, скрині з ключами, повітряна куля, крадії яєць. А нове щось є у цій грі? Чи це просто рескін першої частини?
Отак, нове є. І це чи не найгірше, що є у грі.
Тобто старе погане і нове? Так, чекай, тільки не кажи, що вони додали нові рівні з вагонеткою.
Ні, вагонетку я не зустрічав, але там є дещо значно гірше. Вони додали рівні зі скейтбордом.
О, скейт! Я люблю скейтборд. Хіба це погано?
Дуже. Я не знаю, чому саме. Скоріш за все, це через управління та камеру. Але коли я заходив на ті рівні, особливо там, де є перегони, це просто штанга. Я одразу засмучувався і напрягався, що зараз на мене буде очікувати біль і страждання. І ні, це не Dark Souls, де біль приємний. Це справді знущання над гравцем. Просто максимально фігова штука.
Добре, добре, забули про скейт. Щось новеньке ще є?
Є, вони додали інших грабельних персонажів: кенгуру, мавпочку з бластером, єті та бойового пінгвіна.
О, клас! Це ж плюс? Правда? Тобі сподобалось?
Ну, 50 на 50. Деякі герої прикольні і справді вносять різноманіття у геймплей, але все одно воно якесь дерев'яне. От кенгуру, наприклад. Після Спайро вона відчувається дуже повільною, і місцями це дуже бісить. Мавпочка з бластером прикольна, прям відчувається як Речет на мінімалках, але його небагато у грі. Єті наче має бути класним, але через зламану камеру і керування це все дуже незручно. І після тієї міні-гри я просто не можу його рекомендувати. От правда, побачити цю гру, будьте готові страждати. Я серйозно, це майже як скейт чи ще гірше.
Вагонетка.
Ще є бойовий пінгвін. От він прикольний, і хоч на ньому теж дуже поламане керування і камера, все ж він харизматичний і його ракети прикольні. За нього мені грати сподобалось. Але всіми ними можна керувати лише в окремих моментах, тому я б не сказав, що це якось кардинально змінює гру.
Бойовий пінгвін топ. Я вже уявляю, як круто він би скидував заряди на русню. Хочу нагадати, що війна, на жаль, триває, і ми маємо всі разом підтримувати Збройні Сили України.
Поширюйте збори у своїх соціальних мережах, робіть донати, навіть невеликі. Але регулярна підтримка – це важливо для всіх нас. Посилання на банку пана Стерненка ми лишимо, як завжди, в описі під цим відео. Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім, хто підтримує Збройні Сили та наближає нашу перемогу.
Тобто гра відстій і можна не грати?
Ну не зовсім, все дуже індивідуально. Якщо вам зайшла перша частина, то й третя буде гратись класно. Якщо вам було нудно у першій, як мені, то й третю можете пропускати. Я засмучений, що вона не еволюціонувала до другої, а навпаки запозичила більшість речей з першої частини. І взагалі, я постійно порівнюю її з Крашем, і це просто неможливо, наскільки Краш краще в усіх аспектах за Спайро. Навіть взяти таку дрібничку, як смерті від NPC. Ну от подивіться, як помирає Спайро. І ця анімація завжди одна й та сама. Неважливо, ти помер від вогню, від пострілу чи від чогось іншого, жодної фантазії.
Ну, здається, ти вже перебільшуєш і дуже прискіпливий.
А от і ні, подивись на це. Бачила? Ну ось тут є творчість, фантазія. Я з дитинства пам'ятаю всі ці анімації. Такі деталі створюють атмосферу у грі. На жаль, третій Spyro у моїй уяві був набагато краще за те, що я отримав на виході. Мені, правда, лишилося ще знайти кілька десятків яєць, щоб відкрити секретний кінець, але я сумніваюся, що там буде щось, що мене особливо вразить і змінить моє ставлення до цієї гри. SPYRO 3 хороша гра, але, на жаль, могла б бути значно краще. Я чесно радий, що завершив цю трилогію і повертатись до неї не дуже хочеться, якщо чесно. Краще перепройду Краша Бендикута.
О, було б добре. Може, тоді й про нього розкажеш. А то я розумію, ти старий дід і думаєш, що всі як ти. Але відкрию тобі секрет. Краш – це стара гра, і мало хто з сучасних геймерів взагалі у неї грав. Тому було б непогано освіжити пам'ять та розказати, чим же вона така особлива для тебе.
Це справді хороша ідея. Напишіть у коментарях, чи грали ви в Краша і чи хотіли б відео про нього від мене. А я поки піду знайду диск з грою і порину у ностальгію. Дякую всім за перегляд і коментар. Та побачимось у наступному відео. Всім па-па!